Так стаєш отак, ти паличками опираєшся і допомагаєш собі. Якщо хочеш, ми теж тобі палички дамо.
Ми приїхали в ліс. Сьогодні чудовий сонячний день. Ялинку. Гігантська просто.
Мама, чому мох, типу, там дерев'яшка, на самом деле це ось так?
Насправді, да?
Да, чому?
Насправді, доця, мох часто він росте також на пеньочках, на сухих гілочках. Ось дивись, наприклад, ось тут. Ось дивись. Бачиш?
Ну, ось таке якесь трубчасте. Ось воно так красивенько на пеньку. Це, доця, знаєш, що за квіти? Ці квіти називаються макро.
Ні. Мати мачуха.
Ягідки, де вони? У нас такі в букеті були.
Диви, він пережив зиму.
Старий рижик.
Коли мені було ще 6, поїхали, да, мене природа ненавидить, по лицу палкою дало.
Коли ми по гриби? І що? По обличчю, да?
Два рази. Я знайшла пеньок. І там розмір мої ноги. Ну, чуть-чуть менше.
Такий ніби як слід, а ну давай приймай ногу, подивимося.
Я тут місцеві, то якщо гриби собирати, щоб я знав, куди йти. То там можна, кстати, таких ёлочках теж подивитися. Молоді грибочки.
Всім привіт! Ви на каналі Nadja Princess, і ми знайшли в лісі охочий домик. Мені страшно, тому що він може впасти.
А чому?
Це кресло. А то я лізу і покажу, що вона в горі. Давайте.
Дивіться, я вам покажу, який тут у нас краєвид. Вау! Тут ще сітка якась. Надь, як думаєш, для чого ця сітка?
Знаю. Кабанів.
А як же ти, як ти думаєш, як цією сіткою кабанів ловлять, Надь?
Ось так.
Ось тут такий, о, тут такий красивий гіль.
Прикольний домик. А як він тут спить?
Приходить хата. Не спить, просто сидить.
Я жду кабана. Не кабана, лося. Я боюсь.
А звуки якісь є посторонні?
Да. Зараз буду дивитися кабанів.
Тут заповідник. Ну тут такий яр, тут, звісно, його не видно. Ну. Боже, подивіться, який густий ліс.
Давай ручку.
А шишок он.
Сейчас точно получится.
Виходить, виходить. Вау!
Всім
Та стійте, я тобі
о, червоний пісок.
Да.
Я шукаю золото в річці. Я пісок набираю і потім руками беру. Він такий холодний. Я золото маленьке знайшла, правда. Тато, я золото знайшла. Ну воно таке маленьке, воно таке малюсеньке, я його викину. Я поки золото не знайду, не йду. Пісочок м'який. Я хочу додому забрати пісочок цей.
Нам пісочка й не хватало.
Хватало, хватало. Де банка?
Ми знайшли випадково підсніжники, і отам вони.
Я на обычный камешек нашла. Двохцветный, трех. Я трехцветный камешек нашла. Да. Но він мені не подобається. Я його тут оставлю, і за що заберу. Якщо ми неправильно підемо, нам треба буде. Всім пока-пока. Велосипедисти.